Пане Володимире, перше загальне питання: як ви зараз почуваєтесь?
Та на волі в рідній країні завжди добре.
Згідна з вами. Коли ви по-справжньому зрозуміли, що повернулися додому в Україну, якщо ми з вами пригадаємо те завершення серпня, День Незалежності?
Саме в той міг, саме в той час, коли я ступив на рідну землю, коли нас навіть вивели з літака, саджали в автобуси в Білгородській області, була зрозуміла віра в те, що ми їдемо додому, але були випадки такі з іншими хлопцями трапляли, що їх довозили до кордону, а потім обмінів не було. Тому певна насторога, певна недовіра в те, що це збудеться, що цей обмін складеться, ну, сумнівів не було, але так, а вдруг не так. Тому коли тільки нас вже поміняли, коли ми сіли в автобуси українські, тоді я зрозумів, що я вдома. І коли ми виїхали з території Білорусі і потрапили на українську територію, коли ми побачили величезну кількість людей, які нас зустрічали з українськими прапорами, з якимись транспарантами власноруч написаними, з тими посмішками, з тими відчуття любові, добра, ну, це, знаєте, це тут тоді тільки зрозуміло, що дійсно ми вдома.
Я б хотіла також, аби ви пригадали перші дні повномасштабного вторгнення, як воно розпочалося для вас, що тоді відбувалося, як ви застали цей початок?
24 числа, початок війни, в Херсоні гелікоптери здійснили атаку на склади палива в Херсонському аеропорту, саме в Чорнобаївці. Вони полихали, була велика пожежа, йшов дим. Ну, Чорнобаївка розташована кілометрів там за 5, за 7 від Херсона, але в Херсоні ми бачили, що відбувається, ну і було зрозуміло, що почалась війна. По великому рахунку, всі очікували, що будуть якісь військові дії, що почнеться війна, але переконання в тому, що вона почнеться з усіх боків, по всій території України, ну, були певні сумніви. Думали, це як буде зазвичай на Сході, але коли вони пішли і з території Білорусі, і з Криму, ну, це якось було несподівано.
А як тоді працювала Херсонська територіальна оборона, у якій ви теж брали участь?
Ну, по великому рахунку, територіальна оборона тільки формувалась. Бо керівний склад територіальної оборони на той час був, а рядового складу не було. І його формували саме в той день, 24 числа в військкоматі. Була величезна кількість людей, які прийшли до міського військкомату з бажанням захищати місто. Я розумію, що хтось був, мабуть, за повістками, але мені здається, що більшість прийшла от, за покликом серця, прийшли добровільцями. І тоді навіть не всіх взяли, хто бажав. Декілька автобусів підійшло вже на вечір і відправили нас у бік там селище Дніпрянське, це біля Антонівського мосту, і там знаходилась територіальна оборона, роздали зброю, ну і поставили завдання, ну, на жаль, без Збройних сил України чинити опір автоматами проти тих танків, які йшли величезними колонами, було неможливо, і ми не змогли здійснити дійсно ефективний якийсь опір російській навалі.
У Херсоні на початку повномасштабного вторгнення відбувалися насправді протести, які охопили шпальти міжнародних видань, як українці, як херсонці захищали свою землю від ворога, а в деяких населених пунктах навіть зупиняли танки голими руками. Що ви думали у той момент, що відчували, коли бачили, як жителі вашого міста, ваші друзі, знайомі виходили на вулиці? От зараз на екрані можемо бачити архівні кадри.
Я пишаюсь нашими мешканцями нашого міста. От я був на тому величезному заході, який відбувався в Херсоні на знак протесту проти входження російських військ. І не знаю, чи зможемо ми побачити на кадрах, ну от коли пішла колона, вирішили йти, бо така величезна кількість людей була, що вирішили йти колоною ходою до Парку Слави. І цей величезний стяг, я йшов якраз попереду тої колони, ну, в самому початку її. І коли ми тут проходили, знаєте, ну, я бачив ту розпач, навіть переляк оцих російських солдат. Вони не очікували, що така кількість людей буде виходити і показувати, не боячись їхньої зброї, показувати своє відношення. Ну і коли вже там казали, куди треба рухатись російському кораблю, ну, мені здається, вони взагалі не знали, що робити. І так, що я хотів би сказати, що от ми йдемо, ми бачимо, як іде колона біля будинку офіцерів, там підходить до піонерського, до дворця піонерів. Але я пам'ятаю, що мене вразило, що коли ми дійшли, от бачите, десь там телевежа попереду, от коли ми дійшли до телевежі, зупинились там, висловити свої думки, висловити свої побажання російським окупантам, які якраз охороняли цю телевежу. Я звернувся назад і побачив, що колона ще повертається от з цієї вулиці, з цієї площі Свободи, з проспекту Ушакова. Ну я такої купи людей, от такої маси людей, я не бачив навіть під час проведення радянських цих демонстрацій, коли там на 1 травня виходили люди, виводили людей, або на 7 листопада. От таку кількість людей я не бачив. Тому я просто пишаюсь нашим містом і тими людьми, які там живуть.
Я думаю, що вся Україна пишається херсонцями у цей важкий період і у той період, коли вся Україна і весь світ бачив кадри того, як херсонці кажуть «ні» російським окупантам. Пане Володимире, за проактивну підтримку України, відмову очолити окупаційну адміністрацію вас викрали росіяни. Я, перепрошую, іншим словом це не назвеш. Розкажіть, будь ласка, як це відбувалося загалом?
Ну, це була пастка. Взагалі вони шукали активних людей, які займали якусь певну активну позицію і робили хоч якийсь спротив по тому, щоб вони захопили місто там. Мене запросив на зустріч один з бійців тероборони, ссилаючись начебто на те, що є певна якась інформація, яку треба передати там, на велику землю, будемо так казати, називати. І що її неможливо там передати по телефону, треба зустрітися, обговорити. І коли я прийшов на цю зустріч, ну, там була засідка, коли під'їхала автівка з бійцями ФСБ, мене схопили, кинули в багажник автівки і привезли, ну, в в'язницю, де я і знаходився по великому рахунку. Ну, в Херсоні 16 днів, потім весь інший термін вже на території Росії.
Під час окупації Херсона російський пропагандист запитав вас на камеру, чи був Роман Шухевич, командир УПА, героєм. І ви відповіли, що так, якщо його таким визнала країна і що той боровся за Україну. Це був момент, який миттєво розлетівся по українському інфопросторі у той час. Як тоді і чому, на вашу думку, відбувався ось цей елемент пропаганди? Як вдавалося вам так триматися? Ну, направду, героїчний епізод.
Я не знаю, що я можу прокоментувати з цього приводу. Я бачу це, коли мене вивезли біля вічного вогню, вони хотіли показати, як ми не шануємо героїв, які загинули під час Другої світової війни.
Показували мене якусь там меморіальну дошку, де написано скульптором, що ми вдячні саме російським солдатам, які звільнили наше місто. Я кажу, да, ми вдячні російським солдатам, і українським солдатам, і грузинським, і вірменським, і, не знаю, і татарським, і, ну, всім завгодно, всім тим людям, які боронили Радянський Союз в той час від німецької навали. Але це не означає, що виключно російські війська завдяки їм перемогли ми в цій війні. Оці от слова Путіна, що ми без України могли впоратись, ну це, знаєте, настільки таке хамство покласти 10 мільйонів життів в цій війні українців, і хтось тепер каже, що вони нічого не вартують, ті 10 мільйонів. Ну, взагалі, для тих людей, для росіян, для керівництва Росії, взагалі людське життя, воно нічого дійсно не варте, все живе для них просто як зайве. Але я пам'ятаю також, цей Ванечка розказував, що от тут, бачиш, висить червоний прапор на флагштоці. Я говорю, так у нас постійно 9 травня, тут червоний прапор, прапор перемоги. І ніхто нічого не виступає з цього приводу, що там треба його придбати. Це дійсно пам'ять про тих людей, які загинули під час Другої світової війни. Це офіційне свято України, 9 травня. Я кажу, бачите, як у нас порядковано тут все? У нас тут ми слідкуємо, щоб тут був порядок. Люди приходять, кладуть свої квіти, вклоняються тим людям, які віддали своє життя, віддавали своє здоров'я для того, щоб звільнити нас від німців. Але навіщо ви прийшли? Ну, тоді були запити і про стосовно української повстанської армії. Так, вони виборювали Україну, вони захищали Україну. А що мені треба було казати? Що вони працювали з німцями? Ну, мені здається, що у мене зовсім інші переконання з цього приводу.
Пане Володимире, ви розказували також про те, що повезли вас росіяни з Херсону після того, як затримали. Як ви вже потрапили на територію Російської Федерації?
2 травня мене і ще, якщо не помиляюсь, четверо людей відвезли з Херсона в Крим, місто Севастополь, де ми пробули 2 дні, а потім там було укомплектовано 48 людей, українських полонених. Основна маса це були бійці 36-ї бригади, морська піхота, яка боронила Маріуполь. І тоді вже нас перенаправили в Воронезьку область, місто Борисоглебськ, СІЗО.
Ви під час перебування у неволі також відмовилися від обміну на користь тяжкохворого полоненого. Розкажіть, будь ласка, цю історію.
Ну, там взагалі ситуація, значить, дуже дивна. Вони себе, ці от росіяни, позиціонують дуже позитивними, і знаєте, що вони от такі от гарні, ми дурні, ми дурні, негідники, фашисти. А вони начебто гарні, і вони дбають про нас, вони прийшли нас від чого там спасати, вони прийшли нам допомагати, бо ми тут накоїли кучу різних дурних справ, а вони будуть нас виручати в цьому напрямку. І коли нас з Севастополя направляли в цей Борисоглебськ, Воронежську область, ну уявіть собі, що направляли всю це СІЗО, цю катівницю важко поранених людей, ну, людей, які пересувалися на милицях, без ніг. І там так катували цих в цій в'язниці, що ну, просто, ну, я не знаю, як так, щоб не лякати тих родичів, тих, хто досі знаходиться в полоні. Ну, люди із розуму сходили. І люди, ну всяке відбувалося. Тому, коли виникла ситуація по обмінам, я казав, поміняйте хлопців, які хворі, які, ну ви ж позиціонуєте себе, начебто, що ви в боротьбі, в бою, ви жорсткі, завжди кажете. А коли бій закінчується, ви милосердні. Чому ж ви такі милосердні, божевільну людину тримаєте в полоні? Чому ви людину без ноги тримаєте в полоні? Чому людину, яка там загрожує небезпека, там, що він залишиться там ноги, от як з тим хлопцем, яким ми казали з вами, от, ви тримаєте його в полоні. Звільніть його, відправте додому, не знущайтесь. Але принцип там один, що ми полонені, ми заручники. І чим більше буде цих заручників, тим легше їм виторговувати якісь преференції. Зрозуміло, що головна преференція – це українська земля. Так я хочу сказати, що от до останнього часу я спілкувався з нашими хлопцями, з полоненими, ми всі, зрозуміло, переживають, коли буде шанс там потрапити додому, коли ми побачимо своїх рідних. Але головне те, що кажуть всі, що не треба нас міняти на українську землю. Ми не згодні на це. Ми не згодні на це. Ми почекаємо до перемоги.
Коли ви, пане Володимире, перебували у полоні, чи вдавалося вам отримувати новини з України, чи все ж сильними були ось цей вакуум інформаційний і російська пропаганда от саме для військовополонених?
Ніяку інформацію ми практично не мали. Навіть намагаючись якось розговорити цих от наших охоронців, ну, у них була заборона на всяке спілкування, і практично нічого ми не знали. Були пропагандистські такі книжки, які, ну, розповсюджували по великому рахунку, можливо, для тих, хто повинен нас був переконати, які ми фашисти, яка наша країна погана, як у нас там всі крадуть в країні, або які ми недолугі керівники там країни у нас, там, що ми, українці, не здатні виборювати, ну, ні те, що не виборювати, українці не здатні взагалі керувати такою країною, що нам треба зовнішнє керівництво, і що начебто нас поглинають американці, а от прийшли б російські брати, і це було б набагато краще, вони б нам і набагато грошей би допомогли заробити. І відповідно, було б як в Радянському Союзі, всім разом щастя. Взагалі, що стосується Радянського Союзу, ця їх пропаганда, вона пронизана от такими спогадами про Радянський Союз, оцією от болью за втрату Радянського Союзу, і всі, починаючи від, я не знаю, там ФСБшників і закінчуючи останнім там этим вертухаєм, вони щиро вірять, що за Радянського Союзу було дійсне щастя. І у них оця от війна відбувається, мабуть, скоріш за все, за відтворення того совка, в якому колись, ну, мені пощастило в лапках жити.
Я, пане Володимире, також хочу і трохи про лівобережжя ще поговорити. Ця частина Херсонщини, на жаль, зараз окупована, і про колаборанта одного ви висловлювалися після свого повернення в інтерв'ю виданню «Мост». Я от зацитую нашим глядачам фрагмент вашої розмови з росіянами. Коли вони призначили його, то кажуть, мовляв, є губернатор. Я спитав, хто. Вони дали роздруківку, а там написано Сальдо. Я почав сміятися. Вони питають, чому смієтеся? А я кажу, та я знаю його, пропонував мене навчити поганому. Що ви тоді думали про колаборантів, не лише про Сальдо, які почали працювати з росіянами, і що думаєте зараз уже, ну, після вашого повернення, скажімо так?
Ну, для мене не було якимось дивом, що Сальдо почав працювати з цими людьми. І також ті люди, ну, в масі своїй, які почали співпрацювати. Ну, особливо я не дивувався, тому що, що стосується Сальдо, там того ж самого Стремоусова, всі казали, що це московська консерва, але, на жаль, ніхто не реагував. Всі вважали, що це їх політичне якесь переконання або що да, ми розуміємо, що це там певне зло, але ми можемо якось його контролювати, якось там впорядковувати, в якісь рамки поставити. Ну, на жаль, це не тільки наша, от моя, наприклад, там провина, це провина усіх. І по великому рахунку там та же сама Ангела Меркель або там Барак Обама і там Джо Байден так само, мені здається, думали, що можна зло якимось чином контролювати. Зло неможливо контролювати. Ми ж пам'ятаємо отого, вибачте, маленького дурачка Стремоусова, про нього також казали наші силовики, що ми його контролюємо. Або, як Меркель казала про Путіна, я вважала, що якщо ми росіянам дамо побільше грошей, вони стануть добрішими. Стали вони добрішими. Ще раз кажу, це головна помилка цієї війни. Те, що виявилося цієї війни, що зло неможливо контролювати.
Я згідна з вами. Я також знаю, що ви вже бачили, як зараз виглядає Херсон через російських окупантів, постійні обстріли. Як ви дізналися про те, як от зараз живе ваше рідне місто? З окупації звільнили, але ми розуміємо, що росіяни тримають місто, на жаль, як і навколишні громади, під таким великим вогневим тиском, скажімо так.
Ну, ви знаєте, я бачив дійсно фото, відео Херсона, але мені дуже важко уявити, коли я приїду в Херсон, бо я зараз ще поки на лікуванні в Києві. Дуже важко, навіть важко після того, що я побачив в тому полоні, уявити, як я прийду і чи вистачить мені сил прийняти все це. Це навіть страшніше, чим ті катування, які я пережив в полоні. Для мене особисто зараз.
Коли ми говоримо також про ваше повернення, що вам зараз, от по прибуттю в Україну, найбільше піднімає настрій? Що, можливо, розчулює або дуже радує, якщо ви готові такими деталями поділитися з нами?
Ну, я не знаю, наскільки, що мене підіймає настрій, ні настільки багато я тут знаходжу, щоб в гарному гуморі ходити. Більше мене все ж таки речей, які мене непокоять. Ну, взагалі я здивований всім тим, що відбувається в країні. Я пам'ятаю, коли ми починали боронити нашу країну в перші дні, то це нам роздали автомати, я не знаю, там 50-х років. А тепер дивишся, літають роботи.
І літають і вбивають наших людей. І от, якщо казати про Херсон, ну, з лівого берегу оператор там сидить десь в кущах і просто ганяється за цивільними людьми. <clears throat> Їх вбивають практично кожного дня. І для мене дуже є дивним, чому про це кожного дня весь світ не кричить. Свідомо ганяються, вбивають цивільних людей. Я чув ці розмови, що в Херсоні не залишилось жодної цивільної людини, там виключно військові, але вони передягаються в цивільну форму і таким чином ховаються. Треба вбивати кожного, хто пересувається по місту, чи жінка, чи чоловік, це Збройні Сили України. До речі, що стосується Збройних сил України, то переконанні росіян, це, як вони, я цитую, це банда терористів, яка тримає в заручниках цілі міста. От вони чітко переконані в тому, що якщо б не було Збройних сил України, то Україна б вийшла їх би зустрічати з хлібом сіллю, з якимись букетами квітів. І навіть та демонстрація херсонська, яку ми з вами сьогодні згадували, їх не переконала в іншому.
Пане Володимире, от на завершення нашої з вами розмови, от кажете, що Херсон хочете відвідати, але поки що перебуваєте на лікуванні у Києві. Чи є у вас вже такі перші плани, що хочете побачити, куди поїхати, що зробити, чим зайнятися? Знову ж таки, якщо ви готові з нами цим поділитися.
Ну, відверто скажу, що я би хотів би зайнятися яким чином допомогою поверненню наших полонених. Для мене це мета номер один. Бо я розумію, як важко сьогодні хлопцям, які залишились в полоні. Я кожного ранку просинаюсь, і перша думка, ну, що зробити для того, щоб прискорити ці обміни. Я розумію, що я не впливаю, але от такими зустрічами, от іменно посилами в передачах, я просто криком, як кажуть, кричу, зверніть на цю увагу, щоб це було пріоритет не 5, ні 6, ні 7 в процесі перемовин з росіянами, а щоб це було перше, це мир, друге – повернення полонених. Щоб ми кожного дня пам'ятали, наскільки важко там перебувати, і що ті хлопці, які от, ну, сидять ще з 22-го року, в першу чергу ті, хто боронили Маріуполь, я розумію, що з них роблять винними за цей Маріуполь, щоб вони не підкорились, що вони не здалися, вони там не підняли руки до гори. Тому їх звинувачують в тому, що вони начебто руйнували місто, там вбивали їх там цивільних людей. Ну, треба зробити винних, перекласти провину з росіян на українців, то дбати про них. Ну, якщо не вдасться по полонених, то я хотів би, звісно, зрозуміло, що я не тільки хотів, я повернусь в Херсон і буду допомагати його відновлювати. Я хотів би, щоб за місяць, за два ви мені зателефонували, сказали, як там Херсон. Я вам розповів, як ми відновлюємо. Не хотілося б казати, що тут про що ми виборюємо його. Хотілося б, щоб прийшов мир, але тим не менш, або як відновлюємо, або як боронимо Херсон, як Херсон знову там поступово квітне, як Херсон радіє поверненню до мирного нормального життя.
Пане Володимире, дай Бог, щоб ми з вами в етері за певний період часу все ж таки зустрілися, і ви нам вже показували Херсон, який зазнає уже не постійних терористичних обстрілів від росіян, а ось цього відновлення. Впевнена, що величезна кількість людей з різних регіонів України доєднаються до цих процесів. А поки я дякую вам за ваш час, за те, що знайшли змогу приєднатися до нас і за все, що ви робите для нашої країни. Дякую вам.
І вам дякую.
Володимир Миколаєнко, звільнений з полону ексмер Херсона, був з нами на прямому зв'язку.